Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повидають.
Дорогі, ну так романтично, правда? Не всюди, ну але сніжок вчора вечором. І, правда, у Вифлеємі тоді не був сніг. Пастухи були вночі на полі з отарами, але фактично не з романтики народжується спасіння, не до романтики приходить Бог, але навпаки до людської темряви, до проблем людей, до наших хрестів, до наших страждань. Сьогодні на Різдво Господнє маємо привітання від вже на Різдво за Григоріанським календарем привітав нас Святіший Отець Бенедикт XVI, є привітання від Блаженнішого Святослава, привітання від нашого просвященого владики, від багатьох людей, є спільнот різних, маємо привітання з Різдвом Христовим. Підкреслюється завжди одне: Бог приходить, бо хоче бути присутній в житті кожного з нас. Не як суддя, а як Спаситель. Так у ніч, цю вифлеємську святу ніч пролунало, що сповістив ангел: не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде радістю цілого народу, тобто всіх людей. Сьогодні у місті Віфлеємі народився для вас Месія, Спаситель Господь. Приходить як маленьке дитятко. А сьогодні в Євангелії тепер почули вже, хто то прямує до Ісуса зі сходу. Три царі. А я читав про царів, які вони мають титул в Євангелії.
Мудреці.
Мудреці. А чого вони такі мудрі, що вони названі в Слові Божому мудрі, мудрі, мудрі?
Тут є фактично, як стати нам мудрими в житті. Відповідь. Вони є прикладом. Мудрість. Вони, говориться, що через природу, чи зірки, через науку вони вчилися, через своє навчання дійшли до пізнання цього, що святе і величне. Великий цар приходить, Господь приходить для людського роду. Якийсь великий добродій народжується. А вони за цю мудрість, яку відкривають мудреці, не тільки що відкрили цю правду, а вони за цією правдою ідуть, інвестують час. Мудреці, що могли, бо могли заради цього когось, заради чогось так величного відклали усі справи, розумієш? Усі безвідкладні справи. Безвідкладні справи відкладають на бік, бо цей хтось, що народжується, для них, в їхньому переконанні, він вартує, він гідний цього, щоб задля нього відкласти усе і щоб прийти і поклонитись йому. Правда, <clears throat> загубили зорю. Значить, в народі говоримо три царі. Три царі. Мудреці, які мали знання і багатство, і владу. Вони відклали усе, щоб вклонитись перед тим, який приходить. Дорогі, а такий протилежний є ще один цар, котрий Ірод. Має владу, має багатство, ще здобуває і пізнання, бо скликав усіх, коли приходять до нього, скликав усіх. Яка правда?
Вони віддають шану, поклін цьому, який приходить до людської біди. Народився, не було для нього ніде місця, народився у пещері, у хліві. Пещера, яка служила як хлів. Народився в такому місці. Вони поклонились йому. Він так великий в їхніх очах. А Ірод, завтра будемо чути, почуємо, коли пізнає, що хтось великий приходить, він піднімає рішення убити його, ліквідувати його. Не поклонюсь йому, бо я тут цар і Бог. Я тут, мені треба кланятися. Не буду ані перед Богом схиляти своє коліна. У мене безвідкладні справи ліквідувати його, убезпечити собі свою владу і робити такі закони, щоб я міг насолоджуватись життям. А життя приходить, життя приходить, вічне життя Ісусові для людини, но Він його хоче скасувати, знівечити. Дорогі, ця подія для нас промовляє дуже сильно. Мудреці показують, Бог приходить на цей світ як немовля, як маленьке дитя. Дитя, яке, ну що означає життя? Скільки воно вартує таке започатковане життя під серцем мами? Скільки, яку має вартість? Ну за скільки можуть його лікарі убити? Скільки аборт тепер коштує? Така є вартість життя, так? За стільки. Скільки можна його ліквідувати, за скільки його можна ліквідувати? Але ці мудреці показують, що це безпорадне, слабесеньке життя в дитині Воно вартує дуже багато, бо в ньому, в цьому започаткованому житті, в цьому народженому житті є перспектива, перспектива, перспектива і благословення для всіх. Перше запитання сьогодні на Різдво, яке мені дає, це який народжується, як ти ставишся до життя, до життя, започаткованого під серцем мами. Яке є твоє ставлення, яку має ціну в твоїх очах дитина, яку має в твоїх очах кожне життя. Святіший Отець Бенедикт XVI на нічну літургію, на Різдво, в нічній літургії він говорив, що сьогодні великим викликом до сумління нас є біженці. Люди, які не мають з різних причин, не мають місця у своїй батьківщині, щоб могли там жити, і вони гнані, тікають, приходять, надіються, а вони не заакцептовані. Це життя, ну скажімо так, нікому не потрібне. Це життя не тільки не потрібне, це життя ще дивляться світ, оточення дивиться як на загрозу, як на життя, яке треба десь нагнати, десь ізолірувати, десь. Куди є з ними? Куди? Ось ця подія з Віфлеєму. Віфлеєм залишився закритим перед Богом, який приходить, перед життям, яке народжується. А це життя, яке народжується, воно промовляє, бо Ісус скаже пізніше ці слова, що ви одному з найменших моїх братів зробили, ви мені зробили. Яке моє ставлення до життя? Яку вартість в моїх очах мають ці інші? Чи є в моїй душі переховую претензії, ненависть? Чи є місце для приниження?
Бо він іншої релігії, бо він іншої нації. Я на цьому тижневі так посміявся з цьому, що прийшов п'яний молодий чоловік і просив від мене дати йому поїсти. Ну, я йому пояснюю, що яка тут спільнота, і страшенно обіжений на мене. И почему вы разговариваете со мной по-украински? П'яний і приходить до мене як жебрак. І атакує. А я не понимаю. Ну, я все на жарт обернув. Я з ним так пожартував, але кажу так: знаєш, забули тебе виховати, хоча б чуть-чуть поваги мати до когось. Але я розумію, до тебе не можеш дати, що ти не отримав. Ніхто з повагою не віднісся до тебе. А тому і ти в своєму серці, своїй душі не можеш докопатися до найменшого зернятка поваги до когось іншого. Навчили тебе мати претензії, бо ці інші, ось, Різдвяне Євангеліє. Він нам потрібний. Він любов, яка приходить на нашу землю, бо має величезну повагу до нас. З величезної любові і поваги до нас приходить, щоб нас навчити цінувати себе через досвід Його любові, а потім, щоб нести цю повагу до всіх інших. Ісус, любов Божа, яка приходить на світ і яка вступає в моє життя, є силою і в моєму житті, щоб я міг цінувати кожне життя, чи здорових, чи хворих, чи маленьких, чи старих, чи будь-кого. Коли був в Карпатах, Серед Усть-Чорної, де працював як священик, була розвалина будинку культури. Така руїна. Ну і так прийшла така думка, чого ця руїна тут стоїть, зробимо щось доброго. Викупили цю руїну. Ну і тому що дедалі більше було таких людей незахищених і самітних, то рішили, що зробимо там, відремонтуємо і зробимо, побудуємо будинок для людей самітних, престарілих, для хворих. Дуже з великим трудом, але слава Богу. На початку там було місце для 13 людей. Фактично, можу сказати, що ніхто з бізнесменів не допоміг. Ані зі сторони влади не було порозуміння. Коли попросили потім, коли вже мали тих старих людей, незахищених, а у кожного була така історія, у кожної людини така болюча історія, що можна було сісти і просто плакати з тими людьми, скільки болю, скільки страждань. Звернулись потім до влади і просили одне: будьте добрі, може би хоча б стаж дати жінкам, які працюють і піклуються про тих. Вишлемо контроль. Вислали з області контроль. Прийшла така краса, розмальована, як індіан до війни, неподібна на жінку. Ну, але знаєте, який вона там вітер робила? Вона показала, що в ній сидить, до чого вона поважає. І заключення її контролю було таке. Ви знаєте, що ми вас можемо посадити в тюрму. Я кажу, як ви дійшли до такого заключення, що я тут, 30 кілометрів за кінцем світу, злочинець, кладіть в тюрму. І моментально, ні хвилину не терпіть мені.
А хоча б скажіть, який закон я перекреслила? Вона каже так: закон дозволяє взяти на приют до 10 чоловік. А у вас 13! Знаєте, мені стягло горло. Так важко мені було, а потім кажу, вельми шановна, не виглядаєте бідною. Будь ласка, щоб не попасти мені в тюрму, пожалійте мене, візьміть тих троє ви додому і будемо 50-50. О! Випустила торжественний фоєрверк, який вже не пам'ятаю, і пішла. Було треба це уладнати, наш злочин через папського нунція, но через владику, через Київ було треба уладнати нашу злочинність, якої ми допустилися. Дорогі, коли людина загубить повагу до себе самої, не може поважати і нікого поруч. Ще одна краса, коли був один раз такий дуже важкий момент, що не мали за що дати заплату тим жінкам, які там працювали, но тоді наважився, пішов до одної, ну так звернувся до людей і просив, аж можете, поможіть, бо надіються на кожна жінка має сім'ю і треба, поможіть. То одна краса на мене так: ви, як вам не соромно, що ви зробили з нашого центру? Там перед тим руїна була, сміттєзвалище. Но вона тепер мені сказала і говорить так: ви з нашого центру зробили сміттєзвалище для нікому не потрібних трупів. Ну, треба мати, правда, і мудрість, і відвагу, щоб так виразитися про Про людей. Але ну хто може, коли не відкриємо велику повагу цього, який народжується, коли не відкриємо свої серця для Бога? Звідки взяти, коли не відчуємо, як Він мене поважає? Бог так мене поважає, що дає свого єдинородного Сина, Ісуса Христа, щоб я не загинув, а мав життя вічне. І з Ним, і в Ньому Він нас піднімає на цю гідність людську, християнську. Щоб відчувати гідність, як, дивіться, яку має до мене Господь, щоб могла народжуватись ця повага і в моєму серці, і до інших. Ось Різдво. Різдво. І ми, як церква, як ті, які шукаємо і знаходимо народжену любов Божу, як будемо приймати і жити нею, то Господь може і через нас так багато зробити. Для тих, що стали самі сміттєзвалищем, бо не пізнали любові і поваги. Ось вона народжується. Христос рождається.
Славімо Його!
Христос посеред нас.
Є і буде!